І я йду, останавливається бусик. Ай, блін, я попав в армію, все, жопа.
Ми заходили двієчками.
Простріл, нарізка, гранати.
Яка кількість мертвих росіян була взагалі?
Я просто зробив туди два вистріли, він почав мечати.
Пацани красавчики. І ми такі. У нас була задача зайти в село і зачистити вулицю, пройти в супроводі дрона, продивитися всі хати, всі двори.
Були визначені точки, на яких, можливо, буде присутній противник.
Да.
І там потрібно бути максимально уважним.
На багі ми тут нас туди довезли. Ми вигрузились, оділи плащі антидронові і по точкам пройшлись уже до початку села. Трохи там відпочили, поспали. Да, оце ми отут і сиділи десь.
Початок густяка ми там сиділи. Ні, ні, ближче трошки сюди.
Отут? Чи сю- отут, отут, отут ми сиділи.
Ось що, де таке велике дерево там.
Да, да, да. Отам ми сиділи цілу ніч. І зранку нам дали команду, що видвигаємось, підлетів до нас дрон наш і повів нас через кожне подвір'я, через кожну хатинку. Штурм почався до шостої ранку, і ми закінчили в пів п'ятого вечора.
Ми заходили двієчками, і один у нас завжди був на відтяжки, прикриваючи наш там або відхід, або підхід до цієї будівлі.
Була основна задача все прошуршать, виявити. Якщо контакт, то вже контакт.
Воно з воздуха не так інтересно, короче, як ідеш там, ти що. Ого. Три чи чотири хати зайшли, там їх нема. Ми вже почали думали, думати, що командування нас провіряє. Як будто ми в тилу.
Загальний план просто села заключався в тому, що не всі вулиці рівномірні, і одна вулиця длінша була, друга вулиця була менша. Зайшла спочатку їхня група, ну, в апріорі ця група і сильніша була. Зайшла, дійшла, закріпилася на перекрестку, їй дозволило перекривати небезпечні участки для іншої групи. Вони дочекалися і потім вже видвинулися двома групами продовжувати зачищати село далі.
Міномет не затихав там.
Ну і завжди літали також дрони, але постійно нас контролив наш дрончик. Ми завжди там або заховувались, або десь в кущах, коли ми були, то завжди тікали.
І якраз одна із основних задач цих пацанів заключалася в тому, щоб виявити секретні пости противника, ну і в подальшому ще й провели штурм населеного пункту. Яка кількість мертвих росіян була взагалі?
Перших, кого ми зустріли, там їх була четвірка. Буквально через метрів двадцять п'ять-тридцять по цій же самій зеленці почули якийсь шепіт. Там був один трьохсотий, до якого ми підійшли, обійшли. Ну, спочатку зробили з ним типа, контакт голосовий, намагались витягнути його до нас, але він типа, сказав, що в нього перебиті ноги, він не може рухатись. Він ледь розмовляв з нами. Ми перепитали по рації наші дії, нам сказали, ну, підійти, розпитати його обережно. Ми підійшли. Підійшовши до нього, він сказав, що їх тут було троє на цій позиції, залишився лише він один трьохсотий. Ми почали шукати тих двох, знайшли одного двохсотого і Казантіпчик як далі було.
Я підійшов до двохсотого, І, виходить, <clears throat> за метрів два від нього в спальнику ну, щось лежало. Ну просто спальник, як будто там тіло. Я просто зробив туди два вистріли, він почав мечати, добив його і все. І почали, продовжили рух далі, там теж чотири чоловіка знайшли, да?
Там ще було четверо, так.
Вже ліквідували.
З Казантіпом, коли працював, Кузя був на оттяжці, я сразу йому: Казантіп, крий туди-то, туди-то. Я заходжу, сразу знаходжу якесь вікошко, крию Казантіп, а Казантіп залітає, і ми все, пішли, простріл, нарізка, гранати. По грибам ми майже не, не заходили, ми заходили тільки після двох гранат, коли там пару хвилин усядеться пиль, зайшов, продивився і пішов далі. Ми ще й набрали, коротше,
У нас трофейних багато було.
Ще підерних набрали.
трофейних гранат, попровіряли їх, чи все нормально, бо є такі приколи, що вони убирають замедлитель.
Да, кстати, гранати це кожну трофейну треба перевіряти, тому що може взорватися все.
І потім ми кидали, кидались ними вже як яблуками просто.
Да, вже де-не-де в хату залетало і три, і чотири, ну, коли вже були трофейні, вже тебе, тебе їх хватає просто.
Ви робили доповіді під час того, як ви знаходили противника?
Постійно, так.
Постійно, ми
Постійно.
Що ми бачимо, яка в них зброя, в що вони одягнені.
постійно були на зв'язку.
Ну,
Так от саме оці двохсоті і появляються через те, що правильна робота штурмовика – це не йти з ножиком когось там вбивати, а доповідь. Чим більше ти доповідаєш, тим більше е, управління розуміє твою обстановку, тим більше вони тобі допоможуть. І чим більше ці пацани доповідали, тим більше їм допомагали. І от бувало навіть таке, що вони доповідали, навіть не успівали туди доходити, їх вже півішками розбирали.
Я спостерігав за будинком, де міг бути противник, по ньому відпрацювали наші півішки, зробили ще пару скидів, і потім я сижу і чую команду, що з-під завалів вибирається живий один. Він виліз, почав бігти, і я його забаранив. Забаранив, добіг трошки до дороги, зробив ще пару контрольних. Отак от. Налутали нормально, робочих рацій понаходили, пультов до мавіків. У нас постійно була підтримка. Тобто, як це кажуть пацани, ми там прочистили одне подвір'я, сіли, нам сказали, все, перекуріть, ми сіли в хаті курим, він каже, пролечу поки що вперед, пролітаю вперед, проходить пару минут, бам-бам-бам, все, можете йти. Ми виходимо, а там уже то, ну, типа, нема куди заходити вже просто.
Нема куди йти. Можна так глянути, типу там нічого.
ну, тобто, так само з цими двохсотими в зеленки. У нас, е, як ми тоді допитували цього трьохсотого, який там один залишився, типа, то він каже, що вони вже там близько двох неділь, але їх розібрали лише вночі. Тобто перед самим нашим штурмом хлопці залетіли, ну,
Да, є.
Попрацювали наші, так.
просто попрацювали по зеленці, тому що, ну, ми реально б їх не бачили.
Ми не йшли просто так, перед тим, як ми заходили, постійно якісь скиди, дрони, навіть арта наша работала.
і била по домам. А потім вже ми йшли, і наша задача була чисто дойти до контролю, чи там нікого немає. Якщо є, то допомогти їм, так сказати, і так далі. Ну, була команда завжди «допоможіть».
Ми стараємось на полігоні відтачувати ті навички, які нам безпосередньо пригодяться на даній ділянці місцевості. Тобто, якщо тут пригодиться лісиста місцевість, там, бій в місті, орієнтування на місцевості, тому що вони не можуть йти з якимись гаджетами, там, дивитися свої геолокації. На якому взагалі от настрої ви туди заходили, так щоб взагалі для розуміння, ну, навіть для мене для розуміння, що типу
Ми йшли на позитиві, на максимально. Ми в нас все там хі-хі, ха-ха.
Ну, ми довго цього чекали.
Да, ми довго ждали. От, ну, багато є людей, що там місяць-два і все. І я три місяці ждав. Я, ну, я, я вже думав, що, ну, ребята, що ви тут граєтесь, яка армія? Яка війна? Я думав, що вже війни немає. Мене найобують.
так, представляю, чисто на полігоні, де ми поїдемо.
Ні, ну ми, ми якось був страх, був страх, тому що небо не затихає, ну, як вулик гудить. Але ми якось просто, наша тройка така завжди на позитиві, завжди на прикольчик якомусь. І ми просто йшли, ну, на максимальному позитиві, що от ми зараз всіх там нахлабучимо і прийдемо додому. У мене головне було, я просто позвонив перед виїздом, я позвонив своїй жінці, кажу так і так, мене двоє, двоє суток не буде на зв'язку. Вона там переживає, да-да. І в мене, в мене саме було важне це, ну, дойти, все зробити з пацанами, щоб з пациками все було хорошо, со мною. І було важне просто побистріше це все зробити, вийти і позвонити жінці, щоб вона не нервничала.
Бо жінка за все те, де може і прикурити.
Да, да, да. Да, жінка б вже дзвонила всьому командуванню, наверное. <laughs>
Як я от, мене брат просто бойовий, ну, він з повномасштабки. Я йому позвонив, типу, кажу, ну все, перший штурм, типу, йдемо на виход. Він ото все, він все що спитав, каже, а дрон у вас буде? Кажу, да, буде. А, ну то все нормально, давай, каже, потім перезвоню. Ну, типу, як будто він все, як будто він знав, що просто.
Дрон дуже чітко з нами працював.
Оце єдине, що він спитав за дрон. Каже, дрон буде? Кажу, да. А, ну все, давай, каже, бо я зайнятий.
<laughs>
Типа така движуха.
Ну да, бо без дрона, якби ми йшли, то, я думаю, не так багато було б позитиву. Коли ти знаєш, що тебе все ж таки хтось прикриває, хтось тебе веде і підказує, що в тебе за углом, якщо він проглядається, ну, то ти трошечки увереніше йдеш.
Да.
Да, ми давно, ми з
Ми з самої учебки своєю троєчкою отак от
Ми з самих першої учебки, да.
Житомира вместе, з одного
Ми що там тренувалися однією трієчкою, так і
Да, що
постійно все відпрацьовували.
тут.
Тут все ми відпрацьовуємо своєю трійкою. Даже коли Тропа підійшов до всіх і каже, пацани, хто там записується в штурми, пройшло дві минути, наші імена вже були в списку. Чисто нашої трійки.
Да, я вже бігав, питав, вже, кому давати той список, щоб не проїбати.
Да, ну.
На штурм піду, да?
Ну,
Да, я, я, я просто мені, мене брат був в піхоті, він розказував, що таке піхота, що там треба в окопі сидіти просто на одному місці. Ну, я не можу на одному місці сидіти, мені треба щось делать.
да. У нас движення, це, це прикольніше.
Да, надо что-то, ну, что-то делать, где-то двигатися, бо на одному
В штурмі більше залежить від тебе, ніж в піхоті.
З пікапом ще було забавно, от, як, <clears throat> получається, ми з Шустрим Ну, сіли в салон, а Кузя з пленним прицеп, пікап. І оце він каже, сідає, типа, в пікапі, йому пленний каже: "Блядь, я ніколи в пікапі не їжджу".
Да.
Потреба.
І я такий думаю, мені потім, мені Кузя вот это розказує, я думаю, сука, якого ти прийшов освобождать, хуй голова.
Йому дуже повезло взагалі, що він прийшов.
Ну, було прикольно. Є свій вайбік, чого ми, от теж не договорив, чого ми пішли в штурмовики. По-перше, якщо ти хорошо настроєний, хорошо натренований, і ти йдеш багато чого, тим більше, якщо ще й у вас підтримка з повітря, ваші дрони, ваші там ефпівішки, ваші міномети вам допомагають, там, ну, наперед працюють, щоб ви пройшли, то багато чого залежить від тебе.
І в мене немає такого, що я там когось заставляю, типу, ти там штурмовик і ні. Я пропоную, і це працює.
Да.
Коли ти даєш людям можливість обрати саме ту категорію праці, на яку ти хочеш, то воно працює, воно дає свої плоди. Їхня задача виявити, доповісти. Вони виявляли, доповідали, противника ліквідували. Вони просто доходили і доконтролювали.
Коли ми тільки ви, вже повністю виїхали, нас привезли там на хату, і приїжджає там командир за командиром, і такі, а вони питають, ну всі виходили по, на нашу групу по моєму позивному, е, бо мене як, ще як спитали, хто старший групи, пацани на мене просто тикнули пальцем, і все.
Да, ми сразу вот так вот все роз'єбуйте, якщо що не <laughs>
Да, да. І, коротше, залітає кожен командир і такий, де Шустрий?
Так.
А я стою, перший залітає, такий, де Шустрий? Я думаю, блін, признаватися чи не признаватися? Я такий, ну я, він, пацани, красавчики, все, я там кажу, це там моя тройка, туди-сюди. Все, красавчики, заходить следующий, красавчики, вообще там красавчики, красавчики. І ми такі, ми в натурі красавчики, типа, зар, ну, зарядило це, зарядило на позитивчики, що ми все-таки не просто там пішли, там походили, а все-таки зробили ж якусь е, корисну справу і на некоторе количество підарів стало менше.
Як впіймали?
Піймали, просто за тебе вийшов з хлібом, з колбасою. І з, тею, з тим же хлібом і колбасою, короче, я поїхав в Т Ц К з мусора.
Не поїсти хоч успів.
Да, вони ще, кстати, да, каже, що тобі може встановити, похаваєш. Та ні, каже, вже поїхали. Вже як в Т Ц К, типа, на розподілення, типа, до мене підходив вот этот типок, що, типа, розподіляє хто куди. Він каже, ну що ти, каже, в сімдесят дев'ятку підеш, я взагалі не розумів, що таке сімдесят дев'ятка, там, ну, кажу, та похуй, кажу, мені похуй, кажу. Бо я вже потім поняв, ого, ніхера собі, я в десантник. Думав, що там взагалі якось, да, типа, думаю, дощ зараз попаду нахуй там.
Куда родина пошлет?
А він тут такий, ого, то я в Д Ш В нахуй. Що ж делать, такий, думаю, я вивезу, не вивезу. А потім все нормально, типа, ну. А я з Рівненської області, там янтар добувають.
Там всі такі люди смілі, так?
А там всі смілі. <laughs>
Та він такий чисто бандит місний.
Да. І я йду, останавливається бусик, і я їду, пишу жінки, вона каже: ой, що тепер робити? Я говорю, да не переживай, скоро буду вдома, готов вечерю. Знав, що типа, вже не поїду нікуди, і... Ну що, то есть я не, в мене не було такого, що типа, ай, блін, я попав в армію, все, жопа. Ну, типа, я, бу- я знав, що це, типа, рано или поздно случится, типа. Коли я вже попав, ну, типа, ну що, ну, надо, ти або включаєшся, або, не знаю, ну, хочеш, тікай, типа, ну, зачем? Тікать для мене, тікать для, для мене це не то тікать.
Так, да, у нас було, що ми ізначально, ізначально нас привезли в Ніколаїв, нам зразу старшина вийшов. Пацани, якщо що, двері відкриті. Потім нас привезли в Житомир, так само вийшов командир, каже, пацани, якщо що, двері відкриті, і сюди нас привезли. Тут, ка- а тут нам сказали, пацани, якщо що, двері відкриті, вони ще ближче.
<laughs> Ну, тобто, ну, ти якщо, якщо вже ти попав, то зроби щось полезне.
Хочеш тікай, ну вже в принципі думаєш, та ну куди тікай, я що як пішов.
Я стояв, як положено, все на обліку, все чітко. Мене, ну, зупиняли, я не знаю, напевно, разів десять-п'ятнадцять Т Ц К перевіряли, ну, все good, давай до дзвіночка. Піти або в піхоту, або штурмовиком, ну, звісно, хочеться піти штурмовиком. Щось робити, а не просто чекати і доповідати. Це було однозначно, це було круто, що саме туди потрапив. І, ну, я довольний, що так склались карти.
До речі, е, типу, часто попадається такий, така фраза, як «Та ну, я знав, що мене спіймають, типу, спіймають, я прийду служити, поки мене не спіймали, я собі ходжу дежурю».
Зайшла Росія.
Це дуже часто. Дуже багато пацанів, які ходять і прям чекають, коли їх спіймають. Я, ну, може, це, типу, звучить якось дико, але на самом воно таке є. Є такі люди, даже, які приїхали з-за кордону, їх не взяли на початку повномасштабки, вони, а, ну не взяли, типу, окей, все, і пішов там, потім, потім візьмуть.
Да, даже
І от буквально там місяць-два назад був такий парніша, каже, я приїхав, типу, да, каже, мене не взяли, я собі, каже, працював, каже, я знав, що мене, типу, спіймають, ну, каже, ну, от спіймали, типу, я готов, типу, я теж хочу бути штурмовиком, я готов вбивати, типу, максимально заряджений.
Да.
Типу. У мене багато друзів, типу, воює.
А що?
Просто е, казали, типу, ну, ще не, не твій час, типу, до тебе прийде черга.
Да, да.
Ну, мотивація – це, звісно, сім'я. Я не хочу, щоб моя дитина побачила цю війну, відчула або, не дай Бог, колись воювала. То потрібно нам її закінчувати.
У мене жінка родом з Маріуполя. Я просто слухав з перших уст, що там происходило, що вони робили і так далі. Тобто я, можна сказати так, не понаслишки чув, що там робилось. І вони, сука, страшні люди. І зачем вони тут нам надо?